Ти здивуєшся, але хліб та картопля діють на організм абсолютно однаково. Обидва продукти швидко підвищують рівень цукру в крові, навантажують твою підшлункову, провокують запалення та заважають спалювання жиру. Після хліба та картоплі різкий стрибок інсуліну, втома, набряки та тягне на солодке. А при регулярному вживанні застій у тілі, запалення суглобів та липкий вісцеральний жир навколо печінки на животі. Хочеш бути стрункою та енергійною? Прибирай хліб і картоплю з раціону. Додай інші джерела складних вуглеводів – кіноа, гречку, булгур, темний рис, кукурудзу, овочі та зелень. Хочеш навчитися так, щоб тіло очищалося не набрякало? Запустити природний процес ліполізу, жироспалювання, позбавитися від 3-7 кг за 7 днів, запустити процес оздоровлення. Приходь на марафон "Талія" 18 жовтня, який проводимо без вуглеводів. Марафон триває лише один тиждень. Закупити потрібні продукти вже потрібно зараз. Я в команді досвідчених кураторів навчу, як потрібно худнути та відновити енергію без виснажливих дієт та стресу. Супровід безкоштовний. Пиши в коментарях "хочу", а краще особисті повідомлення. Я надішлю докладну інформацію, що необхідно для участі.